Знаєте, така гарна сніжна погодка. І всі гуляють. І навіть думка не приходить в голову, що в цей самий час хтось може просто помирати. Когось завалило. Ти, ти навіть не розумієш, і тільки після того, як вже показали в ЗМІ наслідки того, що відбулося, да, землетруса маю на увазі в Турції і Сирії. Ти дивишся на це все і типу, ну, так як ти знаєш, що відбувається з кліматом, я говорю конкретно про себе. Тих, хто ще не в курсі, то ознайомлюйтеся з проектом Благотворче суспільство чим швидше. Хто ще до сих пір е, не зрозумів, що це за проект, можу коротко пояснити. Це саме те, що виведе нас як людство на новий рівень розвитку, де ми будемо попереджені за тиждень, якщо не за місяць, до того, що може щось десь відбутися на нашій планеті і уникнути максимально людських жертв. Як це зробити? Дуже просто. Життя людини ставиться на перше місце, бабки починають йти і фінансуватися не в кармани одиницям. Кому цікаво, заходьте на сайт, дивіться, хто ще не вдивився. Це перший момент. Другий момент того, що це все буде наростати. Це вже не один рік говориться в передачках, це вже не один рік говориться на форумах. Хто просто не мав часу, я вам раджу подивитися, щоб це вас не зас... як це, не натрапило на вас зненацька. Як мінімум, ви будете просто знати. Саме головне, що у нас є вихід прямо зараз це все змінити. Вот. Да, в когось немає часу, хтось зайнятий сильно. Комусь не до того, бо у нас в країні також зараз тяжко, да, якщо так подивитися. А з другої сторони, якщо глянути, знаєте, це труснуло одну країну на декілька хвилин, да, чи скільки там був землетрус. І це, скажімо так, по прогнозах справжніх вчених, які не продаються за бабки, а дивляться тверезо на світ, от, і кажуть правду, як воно є, після чого ще й блочать канали і получають, да, від тих ютубів і всіх остальних. Так от тепер в мене питання. Ми будемо чекати, коли нас так буде трусити, чи забивати, чи ще щось. Чи просто опустивши голову донизу, опустивши очі і думаючи, що до нас це ніколи не добереться. Якось, знаєте, розуміння того, що ми не усвідомлюємо той факт, що ми живемо на одному круглому шарі. Якщо десь потрусило вчора, десь буде трусити завтра. А ще подивіться, крім трусіння землетрусу, маю на увазі, що всього відбувається. І якби у нас є ще декілька років, щоб все змінити. Це в Тобто, як сказати, це в планетарному розумінні так, що цей цикл, він якби декілька років ще продовжується, але з кожним днем, я думаю, це все буде усилюватися. Це все розказано на форумі, наприклад, останнє наше спасіння в єднанні, хто ще не бачив. дванадцять цілих дванадцять годин форум іде, представляєте, дванадцять годин люди розказують про те, що альон народ wake up, або нас всіх заземлетрусить, видує ураганами з цієї планети, а потім ще й магма вилізе. Або ми все-таки змінимо формат на благотворчий. Назвати можна цей формат як хочеш, якщо комусь не подобається. Він може це назвати по-своєму. Головне суть зрозуміти, що ми як люди зможемо вижити, тільки об'єднавшись. Тоді вчені нас будуть попереджувати. Ми будемо просто за декілька тижнів, днів, неважливо, збиратися і переїжджати в місце, де буде безпечніше. І тільки так разом ми зможемо це все пережити. А якщо ми будемо лишати все як є, то далі буде тільки гірше. І не бачить, я не знаю, хто це не бачить, якщо хтось це не розуміє, то вибачте мене, я ж кажу, либо я тупий, либо лижі не їдуть. Щоб не бачити очевидного. Питань багато, кому цікаво, ще раз повторююсь, сайт creative society крапка com, форум «Наше спасіння в єднанні». Там все розказано, дванадцять годин, чайок можна заварити і подивитися. Але після цих дванадцяти годин ти будеш розуміти, що вихід є, по-перше. По-друге, ти будеш розуміти, що нас уже мільйони по всьому світу. То, що ми тут в своїх доміках, квартирках, городах і думаємо, що нічого не міняється, в кого все хорошо. Давайте ще почекаємо, поки час є, але вже не начекаємо. А тих, хто розуміє, що дійсно пора діяти, друзі, ми тільки раді кожному, тому що ми самі, кожен, я думаю, думаю, в мірі своїх можливостей просто діє. Хтось просто записує лайфіки, хтось ще займається якимись інтерв'юшками, хтось монтажить, хтось фотошопить, хтось просто тексти пише і інформує про те, що вихід є, поки ще не пізно, і разом ми можемо все змінити.